Сьогодні обговоримо питання про правильне прийняття працівника на роботу, його оформлення. В першу чергу працівник повинен написати заяву на те, що він хоче приступити до посадових обов'язків. Потім робиться розпорядження або наказ про прийняття. Розпорядження – це якщо ФОП, якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, тоді робиться наказ. І обов'язковою умовою є подання повідомлення в податкову, в органи ДПС. Без подання повідомлення, згідно нашого законодавства, несвоєчасне подання повідомлення не передбачене як порушення в Кодексі законів про працю або в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Однак, якщо прийде перевіряючий орган, вони можуть це трактувати як порушення трудового законодавства і, зокрема, як фактичний допуск працівника до роботи без укладення трудового договору. Це зазначено в листі Держпраці від 29 квітня 2016 року номер 5043. Ну, це три основні аспекти, які мають бути. Ну і працівника потрібно ознайомити з правилами внутрішнього трудового розпорядку. Якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, це може бути колективний договір, положенням про оплату праці, тому що працівник повинен знати, які умови його праці, яка в нього буде заробітна плата, і володіти цією інформацією, щоб він знав, на які умови він іде працювати. Потім вже кадрова служба повинна правильно сформувати особову справу працівника, в якій повинен бути внутрішній опис, особовий листок, особова картка працівника, посадова інструкція, трудовий договір, якщо це ФОП. Повинні бути працівником надані копії його документів, оригінали, і вже відповідно від оригіналів ми робимо копії і підложуємо в особову справу працівника. При тому потрібно зауважити, що якщо контролюючий орган визнав це як і трактував як порушення трудового законодавства, це порушення передбачає такі санкції, як фінансові санкції можуть бути згідно статті 265 Кодексу законів про праці, або адміністративна відповідальність для посадових осіб, і там вже відповідно частина 3 стаття 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення.